Mazda шостої серії. Це в нас сімнадцятий рік з двигуном два і п'ять Skyactiv на автоматичній коробці передач. Взагалі, що це за авто? Здебільшого ці машини приїжджають до нас з Америки і, як на мою думку, це є одна з найкращих автівок в бюджеті до дванадцяти тисяч доларів. І я можу аргументувати чому. По-перше, в бюджеті до дванадцяти ви отримуєте досить свіжий рік, відносно свіжий, п'ятнадцяті, а якщо пощастить, і шістнадцяті. По-друге, бензинові двигуни, які в них вийшли досить вдалі, хоча в них ніхто не вірив. Коли вийшли перші двигуни два і п'ять Skyactiv, коли їх анонсували, всі були переконані, що вони не доїдуть і до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. Але, як показує практика, вони ходять і поза двісті п'ятдесят, а в декого і поза триста п'ятдесят. Проте є один нюанс з цими двигунами, який треба, як то кажуть, знати, тоді вони бігають добре. Про нього я розповім вам трішки пізніше. Одразу кажу, якщо ви хочете дизельну Мазду і ви фанат дизеля, на цю модель навіть не дивіться. По-перше, дев'яносто дев'ять відсотків усіх пропозицій на ринку буде в кузові універсал. Вони теж непогано виглядають, але седанчик буде, як на мене, яскравіше виглядати. По-друге, дизельні двигуни два і два Skyactiv, які нам пропонує в цьому кузові Mazda, м'яко кажучи, невдалі. Основні їхні мінуси – це схильність до сильного закоксовування, особливо в місті. Якщо ви катаєтеся по місту, навіть на відносно не дуже далекі дистанції, все одно краще їх уникати. Чому в Європі ці машини їздять зазвичай? Приїжджають сюди пару місяців і бам. Тому що в Європі, наприклад, беруть дизель тільки тому, якщо вони багато їздять. І багато їздять здебільшого по трасі. Тоді ці двигуни живуть. В міських умовах вони не так живуть. Ну і в ремонті, як і будь-який дизель, дешевими вони не будуть. Тому я і раджу обирати саме двох з половиною літровий бензиновий двигун Skyactiv на Mazda шість. Взагалі, які є конкуренти в цієї машини? По факту люди завжди вагаються, якщо мають бюджет біля дванадцяти, вони думають, або дизельний Passat двохлітровий, або Accord я собі візьму, або Camry, або вже Mazda. Що з цього краще взяти? Давайте я вам так в двох словах розповім, якщо у вас теж є такі маленькі сумніви. Перше, що ви маєте знати, за Camry потрібно суттєво переплатити. Ви будете мати старіший рік, можливо, гіршу комплектацію, а можливо таку саму, але точно переплатите. Passat. Passat ви не знайдете з пробігами сто двадцять - сто сімдесят тисяч, а Mazda бензинову реально знайти. Тому, якщо для вас важливий відносно невеликий пробіг, все-таки вам і на Passat не дивитися, якщо у вас є в пріоритеті Mazda. Залишається Accord. По Акорду так, це є хороший конкурент, комусь подобається більше шестірка, комусь більше Accord. Особисто мені вони подобаються, напевно, на рівні. Тут кожному своє. Як на мене, основний конкурент цієї машини – це Accord. Також орієнтовно чотирнадцятих-п'ятнадцятих років. За що в цій машині взагалі вам потрібно переживати? Не за коробку, тому що автоматична коробка тут досить надійна, Не за двигун, тому що при правильній експлуатації і при правильному знанні одного нюанса, як я вже казав, про який я вам розкажу буквально от зараз, через трішки, він також буде їздити. Електрика тут також не доставляє багатьох проблем. Але ви все одно маєте розуміти, що це Mazda, і вона не була ніколи машиною, яка була найбільш стійкісною до корозії. Тому лакофарбове покриття чи навіть саме днище може підвергатися невеликій, поверхневій, але все одно корозії. Або сколи глибокі одразу можуть ставати моментально рудими. По ходовій частині тут немає нічого страшного. Попереду типу Макферсон, позаду багатоважільна підвіска. Так, це, звісно, буде трішки дорожче і, можливо, менш надійна, ніж е, підвіска, яка має позаду звичайну балку, але, знову ж таки, це вже трошки інший тип машини. Вона класно керується, вона реально прекрасно тримається дороги і є досить комфортною. Якщо для вас водночас важливий комфорт і класне керування, що ви не любите, коли машина як корабель на трасі, ви хочете відчувати під собою дорогу, ця машина також вам підійде. І ще один дуже класний факт про це авто. Знаєте, чому я би цю машину обрав, якби шукав би для себе тільки бензинове авто на автоматичній коробці передач в кузові седан, хотів би відносно свіжий рік і невеликий пробіг? Поясню. Тому що цей двигун двох з половиною літровий, він не є прожорливий. І двохлітровий Skyactiv двигун, який ставиться на трійки Mazda і навіть деколи на шестірки, також є як для бензинового двигуна відносно економним. Наприклад, дуже багато разів ми шукали такі машини для наших клієнтів, і в середньому в міському циклі двох з половиною літровий двигун на автоматі, не маленька машина, седан, класно їде. В середньому по місту це дев'ять з половиною літрів в спокійному режимі. І якщо ми порівняємо навіть той самий Ford Fusion двох з половиною літровий, там витрата палива буде в рази більша. Так, розумію, інша технологія, інші двигуни. Але сам факт, величезна різниця і класна динаміка. Це є її козир, яким вона приваблює клієнтів. А також приваблює людей, які хочуть собі класну машинку не за всі гроші світу, не з космічною витратою пального. А тепер я вам скажу факт про ці двигуни, як збільшити їхній ресурс і зменшити ймовірність попасти на дорожчий ремонт. Машинам взагалі в ідеалі пальне пульс, але ось цим Маздам з двигунами два і п'ять Skyactiv це не те, щоб обов'язково, але дуже бажано, якщо ви хочете продовжити їх ресурс. По-перше, це реально якісне паливо, а по-друге, так ви допомагаєте зе ес у. Адже вже третій рік ОККО передає гривню з кожного літра пального пульс на допомогу армії. Зараз компанія підсилює проєкт «Дронопад» від «Повернись живим», щоб наші військові могли ефективніше збивати ворожі розвіддрони. Ви самі знаєте, що практично щоночі наші міста під обстрілами. Саме розвідувальні Б П Л А шукають стратегічні об'єкти і наводять ракети, тому їх потрібно знищувати. Тому раджу і вам підтримати цей проєкт. Просто заправляйте пульс на ОККО або донатьте бали у додатку «Фішка», і машинка буде вдячна, і допоможете країні. Цей бензиновий двигун видає сто вісімдесят чотири кінські сили.
І по факту це класний показник. Е, говорити про те, що він якийсь дуже розкачаний, ні, тому що об'єм два і п'ять і, в принципі, така потужність нормальна. Говорити, що він класно їде – факт, але треба знати якраз ось цей нюанс. Ці двигуни їздять лише в тих, хто заливає якісне і правильне мастило, плюс якісне і правильне пальне. Поясню. Самі по собі ці двигуни два і п'ять Skyactiv – це складні двигуни. Це не проста бензинка, тобто ви не думаєте, що там, ой, це ж звичайна атмосфера, нічого складного. Ні, це є досить складні двигуни, і вони реально чутливі до якості палива. Наприклад, ті люди, які заправляються десь з бочки, десь там хтось в селі кум передав якийсь там дев'яносто п'ятий чи, не дай Бог, дев'яносто другий, все, це фатально. Це реально фатально, як показує практика, довго вони на такому паливі не їздять. Зазвичай найбільше ці машини їздять на дев'яносто п'ятому, але в ідеалі в ці машини лити саме дев'яносто п'ятий пульс. Тоді вони будуть реально класно бігати. Mazda ніколи не тягнулася до сегменту преміальних авто, але одночасно завжди мала своїх прихильників, тому що вона знала, чим зачепити свого клієнта. Попри всі її мінуси по кузову, в плані шумоізоляції, в неї є неодмінні плюси. По-перше, Mazda завжди вміла робити бензинові двигуни, і люди, які не люблять дизель, не хочуть їздити на дизелі, завжди рано чи пізно подивляться на Mazda. Їхні нові двигуни, оці Skyactiv, старіші один і шість, один і вісім, два літри, два і п'ять, які ставились на Mazda шість, на Mazda сі ікс п'ять, вони були просто прекрасні, вони мали класний прийом. При бажанні люди могли собі поставити газ на ці двигуни, і по факту в плані надійності вони також задовільняли потреби своїх клієнтів чи своїх, так би мовити, фанатів. Плюс, як я вже казав, Mazda завжди вражала своїм дизайном. Про будь-яку машину можна сказати, що вона некрасива, і кожна марка має свою некрасиву модель. Так, Mazda не виняток, але більшість їхніх автомобілів – це просто цукерочка на свій вік, на свій бюджет і на свій клас та позиціонування автобренду між преміумом і бюджетником, тому що і інтер'єр салону, і зовнішній вигляд машини реально приємний. Вони виглядають в міру агресивно, в міру стримано, в міру, як то кажуть, борзо. Це саме стосується енергетики цієї машини, тому що вона виглядає класно, але ти розумієш, що ти береш її не для того, щоб з кожного світлофору давати газ до упору. Але при бажанні потужності в тебе вистачає. Зазвичай про Mazda кажуть так: якби вона не гнила, була би золота машина. Але я з тим не погоджуюсь, тому що це не один її мінус. Вони, наприклад, можуть економити на шумоізоляції, вони можуть економити на якості матеріалів, на напиленні кнопок. Наприклад, там кнопочка підігріву сидінь може стиратися навіть в машині з пробігом сімдесят тисяч, кнопочка старт-стопу може витиратися. Так, це дрібниці, але це все одно відчутно, що десь зекономили. Проте це абсолютно нормально.
По динаміці, по посадці, по комплектаціях за свої гроші досить непогані машини. Для кого ця машина підійде? Напевно, для тих, хто любить машини, напевно, для тих, хто любить їздити, але їздить в міру, тому що якщо вже хочете їздити багато, на Мазди ви не дивіться, бо вам треба дизель, а дизельні двигуни в Маздах такі собі. Тепер трішки про салон, його збірку, якість і вмістимість. Зібрано все непогано, хоча мега якісних матеріалів чи преміум матеріалів ви тут не побачите. Проте нічого не скрипить і після ста ста п'ятдесяти тисяч кілометрів все тримається купи. Спереду місця достатньо, а от позаду трохи малувато місця, особливо над головою. Наприклад, в його конкуренті, особливо у Passat, місця буде більше. Наприклад, в конкуренті Passat місця позаду буде значно більше і над головою в тому числі. Щодо всього іншого, це універсальний вибір, тому що таку машину може купити молодий хлопець, який хоче ганяти, який хоче там, не знаю, катати дівчат і так далі. Також цю може машину купити сім'янин, який має двох дітей, дружину і хоче їздити спокійно в досить непоганій і відносно якісній машині. По динаміці два і п'ять бензиновий двигун її тягне непогано. Це не гоночний двигун, але тягне непогано. Що би я в цій машині зробив, це би остаточно я би її дошумив, тому що я думаю, вам навіть досить так слабенько мене може бути чути через те, що тут реально паршива шумоізоляція. Це єдине, що би я в ній доставив. Ну і обробив би їй днище, якщо би лишив би цю машину для себе надовго, щоб перестрахуватись.